Історія виникнення книги.
Глиняні книги найдавніші. На ще м'якій вологій глині видавлювали гострою паличкою слова-значки. Потім дощечку сушили і опалювали в печах, як горщики.
Глиняні дощечки були крихкими та важкими, тому люди стали шукати інший матеріал. Використовували стіни печер, коли хотіли щось намалювати, залишити повідомлення або розповісти про яскраві події з життя родини. Люди одночасно і прикрашали своє житло малюнками і залишали розповідь про події свого життя. Печерний живопис виявився таким довговічним, що зберігся й до наших днів. З часом люди винайшли папірус. Для виготовлення папірусу використовувалася водно-болотна рослина, папірус називалася. Для зручності зберігання аркуші папірусу склеювалися у вигляді довгих-довгих шматочків. Вони були дуже легкими і зручними. Щоб зберігати папірусні книжки, аркуші папірусу замотували у великі сувої. Літери на папірусах писали вручну, і більшість книжок були в одному примірнику. Потім книжки робили з пергаменту. Перевага пергаменту над папірусом полягає в тому, що на пергаменті можна було писати з обох боків аркуша і використовувати його повторно. З пергаменту почали вирізати звичні тепер аркуші і з'явилися перші книжки, схожі на сучасні. Писали великими літерами, чітко і гарно. Іноді пергамент розфарбовували. Вважають, що папір винайшов у Китаї Цай Лунь. Саме з початком виробництва паперу книжки почали масово використовувати. Головна причина – цей матеріал був значно дешевим, а це означає доступніший для людей з різними статками. Книжки почали друкувати, а не писати вручну, і кожну книжку можна було видати одразу в кількох примірниках, і одразу багато людей могли її прочитати.
Вітаю! Вам допомогти обрати книгу?
Добрий день, дякуємо. Ми дуже полюбляємо тварин. Можна щось про них?
Можу запропонувати вам цю енциклопедію «Вимельбух. Подорож до дивовижного світу тварин».
Дякую.
Вау, вау, яка крута! А що це?
Це означає, що книга виготовлена з переробленого сміття, упаковок тетрапак.
А як це?
З цього можна зробити це. Беруть зужиту упаковку з-під молока чи соку і замість викидати її на смітник, де воно гнитиме і забруднюватиме довкілля, віддають на переробку, виготовляють крафтовий папір і друкують суперові книжки.
Зміївська паперова фабрика під Харковом першою в Україні довела, що це можливо. Тут діє технологія повної утилізації картонної упаковки. Перероблений картон піде на книжки, блокноти, паперові мішечки для супермаркетів. А з суміші поліетилену з фольгою зроблять інші корисні речі, наприклад, пластикові люки і труби або гранули, щоб додавати для міцності в асфальтове покриття. Ось зужиті пакети повзуть конвеєром у гідророзбивач. Це такий агрегат на зразок домашнього міксера. Там картонна основа упаковки всотує в себе воду, розбухає і розпадається на окремі волокна. Далі паперову масу проціджують крізь сито і відправляють на паперову машину. Ось воно, нове волокно з целюлози, ще вологе, щойно з-під пресу. Його тут виробляють тонни, сотні і тисячі тонн. І при цьому жодне живе дерево не постраждає.
Ну от порахуйте, ми на сьогоднішній день переробляємо упаковки тетрапак приблизно 5 тисяч тонн на рік. Це означає, що лісу буде знищено менше, газу, з якого робиться плівка, буде використано менше.
Использовано менше.
5 пляшок пластикових – це одна куртка, наповнювач для куртки. І 5 тетрапаків, 5 – це одна книжка.
Тут, у харківському видавництві «Ранок», друкують книжки на папері Зміївської фабрики. Книжки з переробленої упаковки «Ранок» почав видавати першим в Україні. І таких книжок вже набереться десяток. Хоч серед загальних тиражів видавництва це поки що крапля в морі. Екокнига в Україні – рідкість. Бракує сировини. Бо в той час, як у Європі переробляють кожну восьму упаковку з 10, в Україні заледве одну із десятка.